Вітання аграріям з поля. Ярослав Бай, головний агроном агрофірми «Дзвони». І сьогодні ми зустрілися не просто так. Ми сьогодні поговоримо з Ярославом про те, як нам вдалося і як йому вдалося пережити оці умови дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про особливості технології двадцять п'ятого року по ріпаку. Бачите, який от біля нас стоїть сьогодні ріпак. І будемо говорити також трішки про плани, про висновки, які зроблені за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і плани вже на майбутній дві тисячі двадцять шостий рік. Тому, кому цікава ця тема, залишайтеся з нами, будемо детально проговорювати різні агрономічні моменти. Ярослав, перше питаннячко. Знаєте, і воно, я вже його десь озвучила. Як дві тисячі, умови дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну ми весь час, знаєте, кожного року ми кажемо, ще такого не було.
Нетиповий. І, і, і кожного року нетиповий.
Не типа, не типовий. <laughs> Не кожного року не типовий, та. Але в цілому, якби двадцять п'ятий таки нас здивував.
Там було таке в травні місяці, як не дивно, мав би бути найтепліший місяць весни. Цього року був найхолодніший. Ось, в квітні місяці досить непоганий був, і тепло, і дощ падав. Ось, тому якби все рвануло в квітні місяці, а в травні все зупинилося. В червні знову ж таки нас засушило, не випадало дощів зовсім. Ось в липні, от почався липень, вже на даний момент е, випало сто п'ятдесят міліметрів опадів. Як де, звичайно, десь більше, десь менше, але приблизно в середньому е, по селах в нашому регіоні випало приблизно сто п'ятдесят міліметрів опадів.
І, і при тому в районі сто десять міліметрів опадів за одну добу. Міся-, ну, фактично місячна норма за одну добу.
Так, в нас сто тридцять за добу.
Ну, ну, сто тридцять.
Ну, є моменти, звичайно, там навіть <laughs> ріки в нас повиходили з берегів, позатоплювало, зараз соя росте, і частина сої в нас затоплена. Але надіємося, що все було добре. Надіємося, що перекриємо іншими полями і більшою врожайністю. Якщо знову ж таки вернутися до ріпаку, то ріпак цього року практично не відрізняється по урожайності середньостатистичній. Ось це, що ми візуально спостерігаємо.
Я хотіла сказати, на око, на око.
Так, візуально спостерігаємо.
<laughs>
Єдине, що ми бачимо, це висота. Висота ріпаку у нас щороку приблизно до двох метрів. Цього року ріпак, ну, такий метр сімдесят в середньому. Ось. Але, знову ж таки, ми не звертаємо увагу на висоту ріпаку. Ми, нам потрібно тільки зерно, нам потрібно тільки тони з гектара.
Я отак дивлюся, що головне стебло у вас є, десь якісь стручки не сформувалися, але є, тому що у багатьох, наприклад, є господарства, з якими ми працюємо, де головне стебло взагалі, ну, залишилося отам внизу, і урожай уже формувався за рахунок бічних пагонів. Тобто у вас десь, десь був такий ріпак, чи, чи все відновилося?
У нас все відновилося. Те, що спостерігалося в інших регіонах Львівської області, <clears throat> е, такі понижені Температури, дуже понижені температури, там умовно було мінус п'ять, мінус шість, мінус, мінус вісім по декотрих, то у нас такого не було.
Мороз. Так, так. Угу.
В нас було там мінус два, мінус три, і то короткострокових на декілька годин вночі. Тобто ми щасливо, слава Богу, пережили оцю весну.
Угу.
І зараз спостерігаємо на всіх, на всіх гілках, і на бічних, і на головному пагоні стручки є практично там відсотків дев'яносто сформовані. Цього року в нас, в нас не спостерігалося такого шкідника, як квіткоїд, тобто ми його взагалі не спостерігали.
Вам повезло.
Та, е, ну не було його.
Угу.
Не було. Десь на початку бутонізації, скажімо так, ми його бачили, потім він пропав. Пропав і на початку цвітіння не було. Не було в нас прихованохоботники, звичайно, що були.
А прихованохоботники?
І зараз спостерігаємо, бачимо е, стебла надгрижені. Якщо ми візьмемо, розріжемо, розріземо стебло, ми бачимо, що в нас е, прихованохоботники стеблові вони були. Не були, і, я так розумію, ріпак постраждав через те, що ми ранньою весною не змогли війти в поле. Були досить високі температури, але в нас було мокро. А в нас, ви бачите, рельєф – це гори, і ми нашими оприскувачами не можемо їхати, коли нам заманеться.
Угу.
Ми тільки можемо тоді, коли більш-менш підсохне ґрунт.
А от на цьому останньому етапі, коли вже фактично були сформовані всі стручки і капустяна міль, тобто масово були оці личинки, які гризли оцю паренхіму, знімали стручків. Як у вас?
Ну, по капустяній мілі, молі ми спостерігали її літ, але личинок ми не бачили.
Угу.
Тільки десь понад край, десь щось ми бачили. І особливо важко нам було боротися з моллю на овочах. У нас цього року е, посіяно сімдесят, майже сімдесят гектарів капусти.
Угу.
Ну, то я вже три рази обробляв е, міль інсектицидами. <clears throat> Найкраще себе на даний момент показали такі інсектициди, як Ваєго, це від Байера, і Лірум е, сингентівський. Ну, вони найкраще дійсно забирають повністю сто процентів личинок.
А скажіть, будь ласка, такий, ну, особливий рік, чи було, чи виникало, що треба якісь додаткові проводити заходи, які не були заплановані у технології?
Ну, цей рік, тоді, коли почав цвісти ріпак, було дуже холодно. І ми спостерігали цвітіння, у нас завжди є цвітіння там два-три тижні максимум. Оцього року місяць, місяць цвітіння було, і ми бачили, що є вже повністю сформовані стручки, а нижній ярус повністю, повністю був жовтий і цвів. Ось ми вирішили додатково, бо була можливість, він був досить низький, і наші оприскувачі самохідні могли ввійти в нього, і ми додатково обробили фунгіцидом.
Цього року ми обробили дифеноконазолом.
Угу. В цьому році, знаєте, якось так склалося, що і маленькі фермери, багато хто посіяв ріпак. І в мене є господарства, з якими ми працюємо, які вперше в цьому році посіяли ріпак. І зараз у нас ситуація, ну, буває в окремих господарствах трошки не дуже. Ем, і, звичайно, що, знаєте, зараз будуть жнива, подивимося за результатами, але багато хто каже, що раз попробували, <laughs> більше не хочемо. Які у вас плани стосовно посіву ріпаку на дві тисячі двадцять шостий рік?
Ну, площа посіву у нас не міняється. Це, що заплановано було, ми далі сіємо. Це, най, напевно, перспективніша культура, най, знову ж таки, найдороговартісна, бо тому що вкладання по міндобривах там величезні. Ось, але все ж таки <clears throat> ціна на даний момент на ріпак найвища, і ми розуміємо, що культура найрентабельніша. І так, така тенденція спостерігається майже щороку. Ось, ми не відмовляємося від ріпака, навпаки, ми постійно, стабільно сіємо всі заплановані площі.
Яка у вас буде площа в цьому році?
Цього року в нас було посіяно дві тисячі триста гектарів. Згідно сівозміни, на наступний рік у нас буде дві тисячі двісті. Ну, приблизно в ту саму кількість ми вкладаємося.
Які же маєте бачення стосовно того, які гібриди берете з собою в наступний рік?
Спостерігаючи ті всі погодні явища, які є останніми роками, ми обираємо гібриди, які мають пізнє відновлення вегетації, пізнє цвітіння, ем, які частину у нас полів посіяно після пшениці, які мають швидкий ріст восени. Ось, і ми вибрали цього року наступні гібриди. Перший гібрид, який ми заходимо з посіву, це буде гібрид компанії Monsanto Expose. Це пізній гібрид. Він досить повільно росте, тому його можна сіяти в перших числах серпня. Він дуже добре регулюється. Якщо ви пам'ятаєте, ми минулого року були на полі озимого ріпаку вже пізно-пізно в жовтні місяці. Ось, ріпак був просто ідеально вирівняний. Оце був якраз гібрид Expose. Наступний гібрид, який ми будемо сіяти, це буде гібрид компанії Limagrain Армада. Ну, напевно, найдорожчий по ціні е, насіння цього гібриду. Але він і, в принципі, якщо подивитися на всі характеристики, найкращий. Знову ж таки, пізнє відновлення вегетації і пізнє, пізніше цвітіння. Не пізнє, а пізніше цвітіння. Е, наступний гібрид, який ми будемо сіяти, це Мікадос компанії ка ве ес. Ідентична ситуація, пізнє цвітіння і е, пізнє відновлення вегетації. Ось, е, потім у нас будуть гібрид компанії Д С В «Коньяк». Ми його сіємо лише через те, що він буде починатися першим збиратися.
Угу.
Збиратися. Через те, що він чуть-чуть раніше від них всіх, ось, і нам потрібно з чогось починати збирати, щоб вони всі нараз не достигли. І Янош, ми вже його сіємо другий рік компанії Лемпке, дуже хороший гібрид. Цього року він практично від морозів не постраждав. Ось,
Така була територія чи більш стійкий?
він, напевно, що більш стійкий. Він, знову ж таки, пізнє відновлення вегетації, він сам по собі високорослий такий.
Угу.
Ось, і практично не відрізняється візуально від минулого року. Так як він виглядав минулого року, так приблизно і цього року. Ось. І останній гібрид, який ми е, закінчуємо нашу посівну кампанію, це буде е, гібрид компанії Лімагрейн Авірон. Ми вже його сіємо третій рік, він показує у нас стабільні результати. Напевно, на даний момент один з найкращих гібридів в нашій лінійці демо, який ми, який ми постійно збираємо.
Угу. Ми з вами перед відео з Ярославом спілкувалися, і ви говорили про те, що при виборі насіння ви звертаєте особливу увагу на протруйник інсектицидний, яким оброблено. Тому поділимося із вами цією інформацією і, і, і тими проблемами чи не проблемами, і як їх уникнути стосовно ґрунтових шкідників.
Та, ми щороку закладаємо демополе, де висіваємо ряд гібридів. Минулого року ми посіяли були шістдесят гібридів озимого ріпаку. Ну і посіяли так невдало на таке, на таке поле, де у нас була совка. Ось совка прям його товкла, товкла, товкла. Ми пробували оприскувати один раз, другий, третій, всіма фунгіцидами, інсектицидами, перепрошую, які є на ринку, які доступні, які можуть захистити нас від совки. І зрештою, не всі гібриди збереглися. Тобто, ми побачили таку тенденцію, ті, то насіння, яке протруєне в нас круїзером, круїзер О С Р, ось, його більше совка гризе, ніж е, це насіння, яке протруєно було Модесто плюс. І ми цього року зробили висновок, що ми будемо закупляти насіння і будемо вимагати від наших постачальників, від наших продавців, щоб насіння на дві тисячі двадцять шостий рік було повністю протруєне Модесто плюс.
Ну.
Без, без варіантів, без виключень.
Угу, угу.
Ось якщо немає такого насіння, значить ми його не беремо.
Ну, в останні роки в нас багато ґрунтових шкідників через ті наші зими, які зараз набагато м'якші. Ми не вносимо рідкі азотні добрива в ґрунт, як колись це робилося, і десь регулювалася кількість шкідників. Тому, бачите, є практичний досвід Якби варто скористатися. Е, у мене не було такого, тобто е, ми, ми не, ну, не бачили як, якоїсь різниці за інсектицидними протруйниками, але я прислухаюся, скористаюся вашим досвідом, як то повчуся на чужих помилках. Хоча це не помилка, тому що, ну, якби кожного року, та, та, це досвід.
Ну, це досвід такий.
Це, е, слухайте, давайте як то, до помилок відноситися як до досвіду. Але, як каже моя одна коліжанка, нащо мені ж стільки того досвіду? Вона отут стоїть за кадром і посміхається. Ну що, давайте ще проговоримо ваші планові схеми ґрунтового захисту від бур'янів.
Ну, відразу після посіву ми обробляємо ґрунтовим гербіцидом. У нас вже роками така сумішка, це Бутізан Стар два літри на гектар, і кломазону даємо приблизно там сто тридцять сто п'ятдесят, в залежності від ґрунту, від поля. Якщо в нас такі бідніші ґрунти, де органічна речовина менше двох відсотків, де гумусу там практично немає або низький, ми даємо сто тридцять грам. І збільшенням гумусу ми збільшуємо кількість оцього кломазону, щоб не бачити негативного впливу цих побіління тих листків. В принципі, тих сто тридцять грам на поганих ґрунтах, низькогумусних, працюють, навіть дуже добре працюють, не завдаючи негативного впливу озимому ріпаку.
Ярослав, скажіть, будь ласка, у попередніх відео ми з вами говорили про те, що у вас така, знаєте, особливий підхід до е, бору. Там використовуєте борну кислоту і потім уже боретаноламін. Як, чи залишається ця, ця технологія, чи якісь будете робити корективи?
Ні, звичайно, що залишається, ми дуже задоволені внесенням цієї борної кислоти в ґрунт. Ми її даємо разом з ґрунтовим гербіцидом, приблизно п'ять кілограмів на гектар. Ось вносимо, і вона нам працює е, цілу осінь. Цілу осінь, без проблем, ми не бачимо ніяких е, негативних, я маю на увазі, е, коли нам попередні роки бракувало бору, завжди всередині в стеблі на кореневій шийці утворювалася ця дуплистість. Цього року і попередні роки, коли ми, відколи ми почали працювати, ми не спостерігали проблем з браком бору. Ось, звичайно, не всі можуть скористатися цією порадою через те, що потрібно, щоб бор промився. Десь в наших зонах, зона Західної України, можливо, десь Полісся, там, Чернігів, де ще випадає так більш-менш достатня кількість опадів восени, ця схема буде працювати. Якщо південніше, я не думаю, що це, напевно, варто робити через те, що бор залишиться десь зверху. Ось, він практично промивається приблизно як і азот. Практично. Може трошки слабше, але він досить сильно промивається.
А далі вже ви по півлітри вносите, наскільки я пам'ятаю, бору, борета, в формі боретаноламіну вже при кожному внесенні.
Так. Так, ну, Тобто є, звичайно, моменти, там, умовно, вересень сухий, та? Вересень сухий, або жовтень сухий. А тут у нас три, п'ять, сім листочків. І ми маємо можливість внести його через те, що ми вносимо інсектициди, вносимо регулятор росту, і оцих пів літри бор-етаноламіну ми завжди додаємо.
Угу. В цьому році ми багато проводили регуляцію, трішки, знаєте, ну, дешевили технології, навіть не тому, що дешевили, а тому, що е, так, ну, нам сам ріпак показував, що йому, в принципі, одного тебуконазолу для регуляції а, достатньо. Е, як у вас буде відбуватися регуляція, як плануєте?
Минулого року ми побачили, що сумішка Карамби Турбо з тебуконазолом показує дуже хороші результати. І якщо гарно зрегулювати ріпак в три-чотири листочка, то наступна регуляція проходить взагалі без проблем. Тобто перше внесення три-чотири листочка – це в нас інсектицид, півлітри бор, етанол, аміну, КАрамба турбо в нормі триста-чотириста грам на гектар, в залежності від погоди.
Угу.
Тобто, якщо у нас так суховато, то хватає триста грам, а якщо у нас перепадає дощі, ми розуміємо, що у нас ріпак досить непогано і швидко буде рости. Ось, а ми вибрали швидкі гібриди, ми даємо чотириста грам і обов'язково до нього додаємо тебуконазол. Пів літри, шістсот грам, сімсот грам, за, та, двісті п'ятдесят, в залежності, звичайно, від м, погодних умов і погодних факторів.
двісті п'ятдесятого. Угу.
На друге внесення це п'ять-шість листочків, ми знову ж таки вносимо інсектицид, бор-етаноламін пів літри і даємо ту саму схему, тільки Карамбу турбо ми збільшуємо там п'ятсот-шістсот грам на гектар. І плюс там тебуконазол також коригуємо кількість від залежності від погодних умов, в залежності від того, як ми зможемо війти, бо не завжди нам е, вдається війти в поле, коли у нас є п'ять-шість листків.
Угу.
Умовно, дощ падає чи там якісь інші причини.
Так, так.
Ось. Тому ми коригуємо, але обов'язково у нас є КАрамба турбо плюс тебуконазол.
Звертайте увагу при виборі тебуконазолу на препаративну форму, в якій знаходиться е, препарат. Тому що, ну, переважно в нас суспензії якби, на, на, на ринку, але є окремо десь ще там водні емульсії. Е, ч, ніби так загально прийнято, що водна емульсія якби краще а, розподіляється по листковій поверхні. І коли ми даємо на окремі технології тільки тебуконазол, якби ми стараємося от вибрати саме водну емульсію. Як, як у вас?
Звичайно, що звертаємо увагу, коли у нас більш-менш теплі умови, це перше внесення завжди ми беремо суспензію. Коли в нас вже холодніше, коли ми розуміємо, що є якісь ризики недопрацювання ріст регулятора, тому, тому ми вибираємо в цей період тебуконазол на олійній основі. Ось. Але переважно, переважно ми користуємося суспензією.
Ну що ж, як бачите, ми проговорили е, основні проблеми, які були у двадцять п'ятому році, висновки, які е, зроблені у великому господарстві, на великій площі. Е, Ярослав поділився всіма гібридами, які вирощує, і планами На осінь. Тому що ж нам лишається? Ярослав, лишається побажати вам оцих шикарних врожаїв, щоб у вас, знаєте, все, як то, не менше плану, а, а бажано більше. Бо у вас і плани високі, <laughs> тому у вас це, якби ця планка, яку треба виконати, я вам бажаю з легкістю її досягнути. Тому ось така інформація для вас сьогодні, а ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.